Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати раки до пива. Мало хто знає, але їх потрібно чистити. Зараз я покажу як. Дивіться, беремо хвостик, посерединці прокручуємо і витягуємо ось таку кишку. Ось. Все, рак готов. Для варки раків потрібно сухий кріп, лавровий листик і сіль. У мене ось такі пакетики. Зараз я буду складати кріп. Окріп наш кипить. Добавляємо дві столових ложечки солі, лаврушечку, наші пакетики з укропчиком і раки. Варимо п'ять хвилин.